Romania, number 6.
21,4 секунди програвав Олексій Волков. Як бачимо, Артем Тищенко неподалік тримається. Є візуальний контакт у Артема Тищенка від на даний момент свого головного суперника в боротьбі за друге місце. 6 секунд, нагадаю, було між ними після закінчення першого вогневого рубежу. Міхала Крчмара тим часом вітають на біатлонному стадіоні, але Міхал Крчмар лише приходить на стрільбу лежачи. Більше 3 хвилин чеська команда зараз програє. Міхал Крчмар фактично на першому своєму етапі похоронив сьогодні збірну Чехії на домашньому етапі Кубка світу у першій дисципліні. З мінорної тональності взяли акорди домашнього чемпіонату, домашнього етапу чеські спортсмени. Стрільби стоячи навіть не буде у Міхала Крчмара і в багатьох інших команд. Можливо, також, оскільки вони стають таким чином круговими. А тим часом у нас наближається кульмінація сьогоднішньої гонки. Ерік Лесер у випадку ідеальної стрільби має усі шанси заздалегідь приймати привітання. 20 секунд – це приблизно 3 додаткові патрони. 21,4 секунди, нагадаю, вигравала німецька команда в особі Еріка Лесера. І зараз все лише від нього залежить. А в контексті боротьби за перше місце. Ерік Лесер дарує надію. Три неточні постріли. Штрафне коло вже у німецької команди, і це шанс для Артема Тищенка та Олексія Волкова. Два штрафні кола. Нагадаю, що по 75 метрів, але тим не менш це 11-12 секунд. Росія перемагає. Росія сьогодні перемагає. Олексій Волков, Артема Тищенка, на жаль, також завал.
Потрібно зараз вибивати одразу двома пострілами для того, щоб конкурувати із німецьким біатлоністом. Це шанс для України зараз. І Артем Тищенко буде боротися, але тут а також Хенрік Лабелун з п'яти відпрацював, і дуже важливо, чи зуміють вони вибрати Еріка Лесера. Ох, яка заруба у нас буде на останньому колі. Тищенко зараз йде другим. Хенрік Лабелун третім, але Ерік Лесер вже виходить також на трасу. Ерік Лесер, який наповнений мотивацією наздогнати суперників і наздогнати таким чином п'єдестал пошани, який просто виповзає з його рук. І подивіться, наскільки великі промахи у Еріка Лесера. Не впорався з хвилюванням. Пішов на всіх парах. На останньому колі і підсумку Ерік Лесер пішов на три штрафні кола. І зараз визначальне останнє коло. Ну, Олексій Волков везе зараз російську команду до першої перемоги тут на етапі Кубка світу в нове місто. Питання у тому, де опиниться українська команда. Наразі українці другі. Ну тут найголовніше перемкнути свою телевізійну увагу режисерам на боротьбу за друге місце, оскільки з першим все зрозуміло. Нагадаю, що генеральний спонсор трансляції біатлону – перша приватна броварня. Для людей, як для себе. Артем Тищенко залишається другим. Норвезька команда за спиною. Хенрік Лабелун тримається зараз
Pomůžeme Michalovi!
у фарватері Артема Тищенка.
Pojďme ještě trošku!
Нагадаю, 7 секунд програвала німецька команда. Це також не потрібно викидати. Але Ерік Лесер, таке враження, вже відпустив своїх суперників і поховав надії німецької збірної. Ось присутність українських прапорів, дай Боже, надихне Артема Тищенка і допоможе йому на останніх метрах цієї дистанції. Нагадаю, останнє коло 1,5 кілометри лише. Останній підйом. А зараз долає Олексій Волков. Озирається на всяк випадок, але 26 секунд за такий відтинок дистанції не втрачається.
Švédsko šesté, Bulharsko
Ось він, останній підйом, і далі вже біатлонний стадіон, де фінішна пряма. І чекаємо зараз заруби між Артемом Тищенком та Хенріком Лабелундом. Я навіть не знаю, кому віддати перевагу, якщо дивитися на такі швидкісні реалії. Дивимося на Олексія Волкова, але чекаємо появу на горизонті українського біатлоніста і норвезького.
Ну, потрібно дивитися за українцем. Артем Тищенко, на жаль, втрачає другу позицію. Є ще 100 метрів дистанції, але не вдається, схоже, Артему Тищенко вчепитися і попрацювати як слід на останніх же метрах дистанції. Кинув працювати Артем Тищенко, чудово розуміючи марність своїх надій наздогнати Хенріка Лабелунда. Лабелунд сьогодні фантастично виступив на останньому етапі. Нагадаю, в 40 секунд норвезька команда програвала п'єдесталу пошани. Але в підсумку зуміла на нього піднятися. Ну і також, в принципі, фурор, тріумф для збірної України. Важко було передбачувати, на яке місце сьогодні ось у такому складі може розраховувати українська команда. Звичайно ж, хотілося б якомога вище. Були шанси, але той результат, який ми маємо, також заслуговує на оцінку 5. П'єдестал пошани за будь-яких умов – це здобуток. Зрозуміло, що апетит приходить під час їжі. І ось програш норвежцям на останньому етапі 40 секунд буде додавати якогось гіркого осаду. Ну, але з іншого боку, також не будемо забувати, що достатньо рівно і стабільно пройшли усю гонку українські спортсмени Юлія Джима та Артем Тищенко. До речі, для Артема Тищенка це, якщо не зраджує мені пам'ять, перша нагорода етапів Кубка світу. Оскільки до цього найкращий результат було 10-те місце у спринті. В особистих гонках, ну і була 7-ма позиція також у класичній естафеті. Боюся помилитися, але, здається, не було подібних досягнень у Артема Тищенка в естафетних гонках раніше. У Юлії Джими, звичайно ж, набагато більше нагород. Найпам'ятніша з них – це золота нагорода Олімпійських ігор у Сочі, але я думаю, що сьогоднішня бронзова також буде на чільному місці у списку здобутків Юлії Джими. Нова дисципліна, я думаю, приживеться, оскільки надзвичайно видовищна дисципліна.
Finish line. Desáté Japonsko, desáté Turnaje Finsko.
яка отримає, я думаю, одразу своїх шанувальників. Ну і нагадаю, що сьогодні о 18:30 також звичний вже мікст. Також дисципліна, яка буквально не так давно з'явилася у програмі змагань і на чемпіонаті світу, і на етапах Кубка світу. Команда Чехії фінішує лише 13-ю. Три штрафні кола, звичайно, завадили Міхалу Крчмару та Єві Пушкарчикові піднятися вище. Більше 3 хвилин програла чеська команда вже за підсумками цієї гонки. Цікавий, до речі, факт, що п'яте місце поступилося четвертому хвилину і 20 секунд. Тобто ось ця четвірка, яка протягом усієї гонки утворилася і вела за собою увесь пелотон, Росія, Норвегія, Україна, Німеччина, відірвалися набагато від усіх суперників. Зокрема, і від команди Франції, яка розглядалася одним із фаворитів сьогоднішньої гонки. Ну ось підсумковий табель прорангів у української команди 0 плюс 8. Ну ось кілька додаткових патронів якраз спричинили різницю у гатунку нагороди. Найкращий показник у норвезької команди, але там чомусь виникали постійні технічні проблеми при виконанні останнього постріла. Клинило гільзу. І таким чином норвезька команда втрачала додаткові секунди, навіть не використовуючи додаткових патронів. Збірна Росії, яку мало хто розглядав серед фаворитів, в підсумку стала лідером. Переглядав я російські сайти перед стартом цієї гонки. Ніхто не розумів, навіщо було ставити Яну Романову, яка ще не видужала повністю після хвороби, яку вона перенесла. Але, як бачимо, Олександр Каспірович, Володимир Каралькевич знали, що робили, і в підсумку виставили той тандем, який завоював золоті нагороди для російської команди. Ну, сьогодні приємно буде в будь-якому випадку побачити на п'єдесталі пошани представників української збірної. А бронзова сходинка. Залишимося ми на квіткову церемонію. Є ще 10 хвилин у нас в ефірі. Нагадаю вам, що генеральний спонсор трансляції біатлону – перша приватна броварня для людей як для себе. І давайте швиденько подивимося також на аналітичні дані сьогоднішньої гонки. Команда Росії сьогодні перемагає. Нагадаю, Яна Романова та Олексій Волков сьогодні стали найкращими в цій гонці.
0 плюс 5 такий остаточний показник російської команди на вогневих рубежах. Друге місце дуже несподівано посідає команда Норвегії. Дуже несподівано, враховуючи те, що, в принципі, в подібних гонках відіграти 40 секунд за один етап такої швидкотривалої дисципліни дуже і дуже важко. Але Хенрік Лабелун своєрідне диво створив. Допомігши і собі особисто, і Марте Узбу піднятися сьогодні на п'єдестал пошани. Більше того, не на бронзову сходинку, а на срібну, яку він вибрав у протистоянні проти Артема Тищенка. Але, відверто кажучи, навіть рука не підніметься кинути камінь в город української команди, камінь в особистий город Артема Тищенка, з огляду на те, що він поступився на останньому кілометрі дистанції норвезькому біатлоністу. Отож, українська команда сьогодні стає третьою. Артем Тищенко та Юлія Джима записують до свого активу бронзову сторінку в своїх досягненнях на етапах Кубка світу. Заслужена така локальна перемога. Я думаю, і третє місце, в принципі, можна назвати перемогою. Будь-яке місце на п'єдесталі пошани для української команди. Це дуже солідне взуття. Ну і не будемо забувати також, що і Артем Тищенко, і Юлія Джима вдало виступали на чемпіонаті Європи. І будемо сподіватися, що ось ця переможна стезя продовжиться і сьогодні. Нагадаю, що о 18:30 сьогодні розпочнеться у нас звичний супермікс, де українська команда, одразу скажу, представлена, напевно, найсильнішим на даний момент складом. Ірина Варвинець, Валя Семеренко, Дмитро Підручний і Сергій Семенов сьогодні виступатимуть за українську команду. Не пропустіть початок трансляції на нашому каналі о 18:25. А команда Німеччини, яка була фаворитом номер 1, в підсумку стає четвертою сьогодні, бере участь у квітковій церемонії, але, напевно, свято із сльозами на очах. Насамперед на очах Еріка Ле.